Його таємниці, що він від вас приховує, розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Що приховує від вас ваш партнер? Дивимося, хто він, по-перше. Чоловік, який сильно самозакоханий, думає тільки про себе, більше ні, ні про кого. Приховує від вас спілкування з іншою жінкою, це таємниця від вас. З нею ж він знаходить спільну мову, а з вами зараз погіршилися стосунки. Важко йому з вами важко, він думає, що ви його не розумієте, требуєте багато, контролюєте багато. Між вами відстань, через те йому і вдається від вас це приховувати. Відстань, робота, зайнятий, все, він вам це говорить. А насправді приділяє увагу іншій жінці. Отака таємниця.